Я Юрій Бібік і мій гість пан Костянтин Криволап, експерт з авіації. Пане Костянтине, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Спасибі, що ви з нами. Ну що ж, і в Україні, насправді, і за кордоном іноземні ЗМІ пишуть про те, що у росіян тепер нова смертоносна тактика російських ударів шахедами. І от Збройні сили України думають, як цьому протидіяти. Далі буду демонструвати кадри. Це, наприклад, там Дніпро. Горить один із найпопулярніших у місті закладів. Тактика полягає в тому, що росіяни шахедами одномоментно, швидко, роєм одразу атакують українські міста, конкретні українські міста, для того, аби пробити систему ППО. Але, ви знаєте, я би тут запитав, що нам робити з цим? Так, от як нам діяти, якщо вони змінили тактику? Що нам потрібно, до чого вдаватись? Але напередодні цього ефіру я прочитав таку новину. Кілер шахедів. Бійці ГУР знищили два російські дрони експериментальною зброєю. Ну, якщо є кілер шахедів, якщо ми знаємо тепер, як їх збивати, чому ми бачимо ось такі от кадри? От таке запитання до вас.
Ну, це трохи про різні речі.
Ви скажіть.
Одна справа збивати шахеди, які збираються в зграю. Я б не сказав, що це рой, тому що серед фахівців керування роєм – це, ну, таке досить серйозне питання. Воно не так просто вирішується, там є купа моделей, як цим займатися, як з якої сторони підходити, у когось виходить, у когось не виходить. Ну, це коли дрони між собою можуть спілкуватися, приймати рішення, і там діє штучний інтелект у повний рост. А те, що стосується, те, що шахеди збираються в граю, то кожен з них запрограмований самостійно, вони між собою ніякого спілкування не мають. І тому це не зовсім рой. Але це зграя, і ця зграя летить, і вона концентрується по часу в одній точці географічній, це буде місто чи щось. І тут така ситуація. Мені здається, моя така персональна думка, що ми трохи розслабились, коли ми досягли значень збиття шахедів на рівні там більше 95%, майже 100%. І наші мобільні вогневі групи, авіація плюс засоби, ну, ППО з точки зору виявлення. У нас великі проценти, ми трохи розслабилися, але треба було розуміти, бачити тенденцію і цей тренд, що шахеди будуть модернізуватися, їх буде випускати в більшій кількості, і рано чи пізно вони будуть приймати якісь дії для того, щоб збільшити ефективність свого ураження. Тому що, ну, шахед, ну, в середньому, там, скажімо, 150 тисяч доларів. Якщо ти запускаєш кожної ночі там близько 100 шахедів, саме шахедів, ну, то, відповідно, можна порахувати, скільки ти грошей випускаєш. А ефективність була невелика.
А ми замість того, щоб знаходити нові засоби знищення шахедів, ми залишалися на тому ж рівні. Ну, може, трохи збільшували кількість мобільних вогневих груп. Але що таке мобільна вогнева група? Це в основному пару хлопців, машина, турель, кулемет. А там нема тих засобів ураження, які дозволяють виявляти ці шахеди, щоб завчасно бійці знали, де вони будуть знаходитися. А взагалі-то по шахедам виявилося, що найбільшої ефективності досягають за допомогою саме авіаційних засобів ураження, і найбільш ефективними виявилися гвинтокрили. Але самих гвинтокрилів у нас, ну, не зовсім там вистачає, їх не так багато. Таким чином, нам треба досить серйозно прийняти рішення стосовно, ну, по-перше, система виявлення цих шахедів і передачі цієї інформації, да, для мобільних вогневих груп. А якщо у нас був СААБ 340, оцей шведський дальнього радіолокаційного виявлення, то тоді проблем було б значно менше. Але у нас його до цього часу нема, там нібито проходять навчання і нібито шведи його готують до передачі нам. Але його поки що нема. Тому треба свої засоби виявлення. Або це чіпляти на якийсь літак, або на гвинтокрил, радіолокаційну станцію, або чіпляти там до прив'язного аеростату, підіймати його в повітря. Ну, тобто рішення є, але я не бачу серйозних зусиль стосовно того, щоб ці рішення пробувати імплементувати і рухатись в цьому напрямку.
Ви знаєте, сьогодні, пане Костянтине, вийшла доволі цікава стаття у виданні New York Times, і там, ну, направду, мені здається, усім було б цікаво її почитати, як там Сполучені Штати, яку роль Сполучені Штати займають у цій війні. І там дуже багато про те, що вони злились, коли ми знищили крейсер «Москва», вони були незадоволені, коли ми зайшли в Курську область на американській техніці, і вони дуже обережні, такі акуратненькі. І таке враження складається, що ми не воюємо просто, знаєте, у нас постійно якісь обмеження, нам зв'язують руки і кажуть, ну от, треба якось захищатися, от робіть це, будь ласка. Причому тут реально варто зазначити, при всій повазі до допомоги, яку вони нам там здійснили, да, надали допомогу. Хоча я не можу сказати, що вона суттєво...
Передали, що у нас обвалилося, да.
Ну, да. Да. І тут є одна цікава історія. Значить, третя атака на Кримський міст, про яку раніше не повідомляли, сталася в 2024 році в межах операції масованого удару по Криму «Місячний град». Тоді міст знищити не вдалося, США попереджали про невдачу, пише New York Times. А що, можливо, щось вам відомо? Можливо, будуть нові спроби, які там не їж папа, до речі, там, знаєте, анонсує, я не знаю. От що думаєте взагалі з приводу цієї історії?
Ну, <clears throat> ситуація така, Моя думка, виключно моя думка, що Кримський міст можна знищити в той момент, коли буде прийнято політичне рішення.
Да.
А в зв'язку з тим, що політичного рішення не було прийнято, і в зв'язку з тим, що були якісь обмежувальні дії з боку наших партнерів, тоді ще партнерів американців, то був натяк росіянам, що ми це можемо зробити, тому що вони перестали возити фактично в дуже великих обсягах, вони перестали возити все, що пов'язано з військовими амуніцією, вони перестали возити через Кримський міст. Тобто вони розуміють, що він може бути знищений в будь-який час, коли ми це рішення приймемо. А тому я думаю, що може було навіть якась там, знаєте, розрахована ця невдача. Тому що у нас вже є достатньо засобів, а особливо зараз, коли при прийнятті такого рішення він буде знищений. Але сенс в знищенні його саме зараз, коли росіяни і так перестали перевозити амуніцію цим Кримським мостом, то ну взагалі а сенс особливий який в цьому, да? Якщо з одного боку, якщо будуть досягнути наші військові цілі, це одне питання. А з іншого боку, ці напружені відносини з американцями, які ну, конкретно зараз займаються рятуванням Росії, як вони завжди рятували, вони ж по-іншому до Росії матушки відноситись не можуть. Вони ж її дуже люблять.
Ну, реально складається враження. Я не планував цю тему обговорювати, просто в двох словах скажу, якщо захочете, відреагуєте, що ця війна, вона просто контрольована. Тому що, ну, там американський журналіст Боб Вудворд, здається, його звати, написав книжку «Війна», і він там чітко прописав. Росіяни виходили з Херсону, телефонує Герасимов чи Шойгу в США і каже: ну, послушайте, пожалуйста, если будут уничтожены наши люди, тогда, ну, как бы доктрина предусматривает применение ядерки. І Штати одразу: окей, зрозуміло, тиснуть на Київ, щоб ми не добивали російські війська, які йдуть з Херсону, які тікають з Херсону. Ну, про яку взагалі тоді в такому разі перемогу там, чи кордони 91-го року, що вже стало, вибачте, мемом, на жаль, ми можемо говорити, якщо ця війна контролюється, якщо сторони не виходять за рамки, щоб не було там ядерки. Я розумію, що це, ну, напевно, це правильно, але в такому разі, що це не війна. Ну, яка ж це війна, якщо нас реально постійно обмежують?
Ну, це та реальність, за яку ми розраховуємо за те, що ми 30 років не створювали свою армію, не покращували свою безпеку.
Абсолютно.
А це ми просто розраховуємо за це. Моя така конкретна думка. Взагалі, моя думка, що ми зараз всі вихлюбуємо те, що ми не зробили в минулі роки.
Важко не погодитись з вами, пане Костянтине. Щодо інших тем, які хотілося б обговорити, Associated Press пише, що росіяни наступ готують. Там він триватиме від 6 до 9 місяців і 1000 квадратних кілометрів лінія. Про Білорусь навіть вже згадую, що там, можливо, звідти також будуть заходити. Не знаю. От що думаєте з приводу майбутнього наступу росіян? Тому що пишуть за декілька тижнів. Я не впевнений. Роман Костенко, нардеп, кіборг, військовослужбовець, каже, ну, якщо і буде, то там всередині літа, в кінці літа. Був у мене Арті Грін щойно, військовослужбовець, там він зараз, ну, ветеран війни, каже, я вважаю, що це блеф, що не буде ніякого там контрнаступу. Що думає шановний пан Костянтин Криволап?
<laughs> Я думаю, що правда лежить десь між повідомленнями Арті Гріна і Романа Костенка. Два поважних дядьки, які розуміються в цих питаннях, і вони розуміють, що там через 2 тижні нічого не може бути, тому що сили повинні, щоб вони розгорталися якийсь час. Да? Вони розуміють логістичні можливості росіян, і тому, ну, я більш схильний до концепції Арті Гріна, тому що <clears throat> в цьому випадку я не бачу таких ресурсів і можливостей російського ані ВПК, ані Міністерства оборони, ані організаційних зусиль, ані логістичних можливостей, щоб вони могли таке робити. Але я не військовий експерт, і я тут не можу підписатися під тим, що я думаю правильно. Ну, от така позиція. Але от відчуття, ну, розуміючи те, що можливо, я от так не думаю. Вони будуть намагатися на якихось окремих ділянках створювати тиск, давити, як вони зараз роблять. Вони навіть можуть десь щось більше сконцентрувати. Це можливо. Але так, щоб на тисячі кілометрів поїхати, а ще заходити там з півночі, ну якось не пре, якось у них не виходить. Якщо бачиш те, що там у них в пабликах, вони саме про себе пишуть. Це не ми пишемо, це вони.
Да, я просто, де я це бачив? Де я це бачив? От вранці, здається, робив матеріал, і там доволі така цікава штука виникла. А ось, зараз покажу скрін. Значить, військовий паблік український, що пишуть? Щоб створити умови для нового масштабного наступу, треба зібрати війська в буферній зоні, де їх не дістануть наші ракети, наші дрони, і найкращий варіант – це нейтральна країна і військові навчання. Проводимо аналіз і визначаємо, що це Білорусь. Куди з Білорусі наступати? На найменш захищену лінію, де можуть проїхати танки. З Білорусі наступ реальний, пане Костянтине. Підкреслюю, ви сказали, я не військовий експерт, виключно ваші думки, просто цікавлюсь з точки зору.
Ну, розумієте, у нас же не випадково була створена так звана кілзон. Да?
Да.
Що таке кілзон? Це відстань, якщо вона в 22-му році вона була там 1-2 кілометри, ну вона так не називалася тоді, ще не була так конкретизована. Потім вона почала зростати там до 50 кілометрів, потім вона стала 10-15, на деяких ділянках, кажуть, взагалі там в запорізьких степах, там до 25 і в На окремих ділянках навіть 50 кілометрів росіяни нічого не можуть переміщуватися. Степ не можуть заховатися і зберегти себе. Тому <clears throat> там ця зона створена. І ці дослідження, про які ви там казали, оці повідомлення, вона каже про те, що в цій зоні ми дуже чітко контролюємо все, що, ну, точно 50 кілометрів дуже гарно. Далі ми всі почали займатися серйозно дронами ударними, дронами камікадзе, скидами і таке інше. І трохи втратили, ну, ефективність розвідки там на 150, 200, 300 кілометрів. Але вона є, вона може не в тому стані, якому б ми хотіли. Вона є, вона зараз посилюється, тому що, знаєте, з дронами просто от прийнято рішення, переобладнав його іншими засобами, і він тобі літає вже не як бомбардувальник, а як розвідник. Ну, тобто таке все робиться. Ставимо ретранслятори, працюють ретранслятори. До речі, прив'язні аеростати, про які <laughs> я весь час сказав, зараз працюють для того, щоб забезпечувати зв'язок наших безпілотників з базою, скажімо так. Тому я думаю, що а якщо там казати про наступ з півночі, то це, ну, якщо до Чернігівської області, то там ще якісь варіанти є, але там стоять наші системи, там збудовані всі фортифікації, все необхідне, наскільки я розумію, для того, щоб цього не допустити. А по болотам поліським, я не думаю, що російські танки зможуть піти. А те, що було, коли вони там намагалися йти через Чернігівщину, ми все бачили, все знаємо. Ми вже не в 22-му році. Це вже, думаю, що це неможливо.
В Міноборони розповіли, як рухаються до створення космічних військ, пане Костянтине. Міністерство створило управління космічної політики, яке буде співпрацювати з розробниками воєнних космічних технологій, супутників і ракет, здійснювати відповідні замовлення і формувати державну політику в цій галузі. Загалом там до 2030 року космічні війська. Да. Що це таке, космічні війська?
Ну, з одного боку, це зрозуміло і потрібно для нас. Коли американці сказали, що вони обмежать нас розвідданими, то це була тоді розмова про цей супутник Максар, ми це з вами там розповідали, як воно це працює. І у нас фактично є тільки супутник Притули, який вже з тією компанією, що і Міністерство оборони, підписали контракт на забезпечення нас цією зйомкою, радіолокаційною зйомкою, яку потім треба обробляти і приводити її до того, що можна було її використовувати як для систем ціленаведення і розуміння, там, що там коїться там на землі.
Це нам однозначно потрібно. Чи є у нас ракети-носії, які здатні виводити ці спутники? Є, але вони вже трошки не зовсім актуальні, тому що треба виводити супутники там вагою 50-200 кілограмів, не більше. А у нас ракети, вони значно потужніші, там, южмашівські. Далі. Треба оцей ринок <clears throat> так званої SAR-технології. Що таке SAR-технологія? Це синтезована апертура, антени з синтезованою апертурою. Тобто це така, летить собі супутник, в ньому стоїть оцей радар, але цей радар не обертається, він просто стоїть. А за допомогою там всіх електронних там засобів цей промінь радіолокатора, він там з сторони в сторону гуляє, сканує і фіксує, і передає на землю. І от тоді з'являється таке так зване RAW, тобто сире зображення. А далі починаються алгоритми обробки цього зображення. І ці алгоритми обробки дозволяють там виявляти, розрізняти типи машин, розрізняти типи бронемашин, розуміти все, що там десь переміщується. Роздатна здатність там від 30 сантиметрів до метра, і це ж не залежить від погодних умов, стану атмосфери і таке інше. Це те, що можна робити, ну, весь час. Тому ця система нам і незалежність нас від того, будуть нам надавати ці дані чи не будуть нам надавати ці дані, вона повинна зникнути. У нас повинні бути свої засоби розвідки, засоби виявлення. Інша справа те, що, <clears throat> розумієте, у нас зовсім незрозуміла історія, у нас відносини між президентом, Міністерством оборони і Генштабом складалися історично. І це ще з часів Кузьмука, да? Коли військовий стає міністром оборони. Да? Хоча Міністерство оборони – це організація, яка забезпечує, да? Вона, ну, не хочеться там знижувати до рівня там завхоза за складом, да? Але це команда, яка повинна розуміти, що потрібно армії, і це армії надавати, в тому числі мобілізаційний ресурс. А армія вже цим використовується і повинна ефективно використовуватись і застосовувати так, як треба. Да? І, <clears throat> знаєте, от зараз були повідомлення про призначення нові для посилення авіаційних спроможностей. Там і в Генштаб ввели людей, і в повітряні сили ввели людей, і є такий намір зробити замміністра оборони пана Козенка, щоб він там щось там командував з точки зору авіації. І думаю, що ця ота космічна тематика. Я до цього часу не розумію, хто у нас є замовником озброєнь. У нас нема замовника. У нас от зараз бійці з фронту кажуть, що коли приходять до них там дрони, які замовили Міністерство оборони, то вони їх так просто складають в коробочки, нехай буде. Менше звітності, якщо їх не використовувати. Крім того, вони вже поки пройшли кодифікацію, поки пройшли серійне виробництво, поки їх оплатили, поки їх доставили, вони вже трохи стали підстаркуваті, тому що там темп зміни всіх умов використання і застосування там сумасшедше. Ну і кажуть, ну якщо вже нічого не буде, то буде це. А в основному використовуються фонди, волонтерські фонди, інші фонди, кошти самих бригад для того, щоб закуповувати собі озброєння. Я не думаю, що це правильна ситуація. Я думаю, що у нас повинен з'явитися замовник, який розуміє перспективи подальшого розвитку всіх систем, родів військ і так далі. Якщо подивитися зараз на наші роди військ, там сухопутні, повітряні, морський флот, у нас є, де тільки можна, у нас є дрони, у всіх є дрони, у всіх. Хоча там 3 роки тому казали, що ви нам там розказуєте про ці дрони. Зараз ти без дрона, ти взагалі ніхто. Це по-перше. Крім того, створені сили безпілотних систем, які там, знаєте, сюди ходи, сюди не ходи. Тут можна, тут не можна, тут такого роду війська, тут такого роду військ. Те ж саме з авіацією. У нас всі мають авіацію, у нас є повітряні сили, у нас <clears throat> ну, і те ж саме з ППО. Ну, тобто, у нас організаційно це створилося, кожна структура створювалася історично, але не за функціоналом. І я впевнений, що якщо б зараз було питання організувати взаємодію Міністерства оборони, Генштабу, всіх інших родів військ, то я думаю, що це б робили по-іншому. Я зараз не буду казати як, але мені здається, що це б робили по-іншому.
Пане Костянтине, фінальне по цій темі, по космічній темі. А у нас взагалі потенціал у нас є досягти цілей, які ми перед собою, вибачте, поставили до 2030 року.
Давай.
Технології, потенціал, там, наукова база, і це ж серйозна штука. Це ж не просто взяв, створив сили космічні сили.
Ну от ця компанія ICE фінська, вона почала за стартапу в 2014 році, якщо не помиляюсь. І десь роки 3-4 вони збирали гроші і відпрацьовували основні алгоритми. А вже потім почали літати і стали комерційною компанією. Зараз вони взагалі там майже номер один в цих SAR-технологіях. <clears throat> І це не якісь там тисячі людей, там досить обмежена кількість фахівців.
І вони змогли забезпечити запуск і виробництво цих супутників, і зняття інформації, передачу цієї інформації, налагодили бізнес і все таке інше. Тобто це все можливо. Треба, щоб <clears throat> був відповідний організаційний ресурс, да? Була відповідна система забезпечення іншими ресурсами, в тому числі і фінансовими, тому що фінанси – це тільки один з ресурсів, який необхідний для того, щоб щось з'явилося. А, скажімо, там R&D, ця частина, ну, тобто НІОКР, ну, з нашого боку, <laughs> це, мабуть, найкраще, що ми вміємо робити. Я не кажу там про серійне виробництво, це у нас погано виходить.
Удари до іншої теми звернемось, якщо дозволите. Значить, удари по штабам у Великій Новосілці і по Луганську. Ми там бачили відеофрагменти, як вони виносяться. Ну, і зрозуміло, пане Костянтине, я не можу до вас звертатися з запитанням, чи маєте ви якісь подробиці, хоча якщо маєте, я з задоволенням в ефірі би послухав. Що в цілому ви, фахівець у своїй галузі, могли б, як би прокоментувати цю історію?
Такі самі, що і ви. Ну, по Новосільців однозначно, що там був удар, високоточний удар бомбою, вибух, потужність, розліт і все інше, ну, те, що можна побачити на відео, це не викликає жодних сумнівів. Крім того, це супроводжувалося тим, що якщо там вже висів дрон, то це вже була розвідана ситуація, знали, куди б'ють, не просто так. Дуже точно, дуже точно. Я там неодноразово там повертав вперед, назад, дуже точно, прямо туди, куди треба. І тут, скоріш за все, це працював французький «Хаммер». Закинули його за допомогою Міг-29, скоріш за все, охороняли цю операцію, забезпечували F-16, може «Міражі». Ну, тобто робили патрулювання, що в хвост у Міг-29 там ніхто нічого не запустив. Крім того, присутність там або F-16, або «Міражів», ну, в більшій мірі F-16, яка має загрозу, якщо там хтось буде опромінювати це за допомогою там радіолокаторів, або буде працювати якась лінія зв'язку, або буде щось, ну, щось, що випромінює, то це Харва 88, F-16 його це може подавити. Тому тут, дивлячись картинку, можна зрозуміти, що за нею стоїть. Те, що стосується Луганську, там небагато кадрів, там один ролик чи два, де просто чутно вибухи, два вибухи і не самої великої потужності, тому, скоріш за все, це працювали дрончики.
Фінальне. Зараз українська авіація, вона як відпрацьовує свої задачі, пане Костянтине?
Я б хотів сказати чудово, але було б чудово, якщо б у нас були всі засоби, які нам обіцяли нам наші партнери. Да? І я скажу, що добре, тому що наші хлопці роблять все, що можливо для того, щоб це виконати. Вони від операції забезпечення протиповітряної оборони, тобто збиття крилатих ракет і шахедів, вони використовують зараз операції забезпечення операції по прориву бомбардування, подавлення засобів ППО. І крім того, вже відома ситуація, коли F-16 виконують функції, ну, скажімо, штурмовика. Вони закидують бомби свої там GBU-39 тоді, куди треба. Ну і міражі приєдналися, кажуть, що досить ефективно. Но інформації не дуже багато, а якщо та є, то я б не хотів би її там. Працюємо, працюємо добре.
Розумію, але подейкують, що нібито все окей. Зрозуміло, ну, тобто, краще й не скажеш, це гарний посил. Спасибі величезне, пане Костянтине, за цей ефір. З вами завжди дуже цікаво.
Дякую, на все добре.
Все добре.